Добрий день, учасник конференції.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Ми компанія РОВи АГРО, виробник натуральних ягідних чайов під торговою маркою NATUROVY. Я один із співвласників, Леонов Сергій.
Розповісти, будь ласка, як вони у вас виробляються, як ви це от робите?
Ну, изначально ми сільгоспвиробники. 5 років тому ми заклали власний сад обліпіхи 15 гектарів і вже отримали в цьому році перший промисловий врожай. І в позапрошлому році, в 2023-му, до нас прийшла така ідея щодо переробки нашої ягоди. Тому ми почали розробляти різні смаки, різні концепти по виробництву натуральних ягідних чаїв. Вони у нас без консервантів, без барвників, натуральна ягода обліпіха з різними смаками. Наприклад, там у нас є позиція чай обліпіховий з апельсином, то там ви відчуєте натуральну ягоду обліпіхи, натуральний апельсин, цедра апельсина, свіжа терта. Тому максимально ми робили так, що ви відчули ресторанний смак у себе вдома.
Добре. Контакти ваші, що можна вас купити де?
Ну, дивіться, зараз у нас можна купити на нашому сайті naturovi.com.ua, на маркетплейсах Розетка, Епіцентр, і потихоньку ми починаємо співпрацювати з національними мережами.
Вам успіхів, вам гарного дня.
Дякую, дякую вам.